Намагаються контролювати гру і загострювати. Зараз є подача, власна подача на дальній стійці. Є гравець Карпат, можна пробивати. Зараз кілька оманливих рухів, щоб розхитати суперника, але не вдалося. Удар. Ну і за це рішення він покараний гірчичником. Що ж, стандарт у Кривбаса, подача у карний майданчик, удар по воротах, 1-0. УФК Кривбас виходить вперед на п'ятій хвилині поєдинку. Голом відзначається Дмитро Довжик. Зараз ще одна контратака у УФК Кривбасу. Вже на ударній позиції гравець у червоно-білій формі прокидає повз Вовченка, прострілює на дальню стійку, там небезпечно і чуть ледь. Чи не перша атака карпатівців лівим флангом. Зараз може бути небезпечно. Яскула у штрафному майданчику скидає під удар. І все-таки є удар по воротах, дуже небезпечний. Простріл до карного майданчику, удар по воротах, Зізіцький перед собою відбиває. Дніпряни. Бачимо, який високий пресинг застосовують. Зізіцький на виході. У центральну зону. Непогана передача. Глущенко на ударній позиції пробиває, сейв. Там ніхто з гравців у зелено-білій формі не відгукнувся на це. Граючи передачу в напрямку Яскули. Там дуже багато гравців. Удар заблоковано, добивання. Також впирається в блок з Дніпрян. Зараз удар по воротах з близької дистанції після добивання. Продовжимо після цього епізоду. Атакує ФК Кривбас. Передача на дальню стійку може бути небезпечний удар по воротах. Гравець під 9 номером Дмитро Довжик. Зараз ще один момент біля воріт червоно-білих. Цього разу виграє верхову дуель. Продовжують зелено-білі перебувати з м'ячем у штрафному майданчику суперника. Дотепне скидання на Смірнова. Смірнов пробиває, але пробиває вище воріт. Зараз.
Дніпряни вибігають у свою контратаку. М'яч вже на лівому фланзі. Ударна позиція, удар по воротах на поперечину. Прилітає м'яч, але перед ще за 32 поєдинки вони перебувають на п'ятій сходинці. Зараз небезпечний момент, який ніяк не забуваю у цьому епізоді. Якщо повертатися до теми загального заліку, то УФК Кривбас. Зараз після цього моменту продовжимо удар від Василишина. Прострілює. М'яч проходить повз усіх гравців у штрафному майданчику. Удар другим темпом, точно у руки Василишина. Свічки палають на правому фланзі атаки карпатівців. Ну і на цьому закінчується наш поєдинок, у якому ФК Кривбас вікової категорії U-16 перемагає.
Та знали, що дуже непогана команда Карпати. Ми товаришуємо з їхнім тренерським складом, якби часто пересікаємось на турнірах. Виїзна гра. Подолали хлопці 1100 кілометрів, то, звісно, планували грати другим номером та діяти на контратаках. Забили швидкий гол, перемогли, значить, зробили все вірно.
Приділяєте?
Та у нас же ж спортінтернат, у нас по-другому воно не буде і не виходить. Такий ж інтернат, як у вас, їх осталося там 3 в Україні, то діти і живуть разом та тренуються, вони друга поважають. Ми теж це приділяємо цьому увагу, виховуємо їх як порядних дітей і людей в першу чергу, а потім уже футбол. Та знали, що дуже непоступливий теж інтернат, така команда гарна. То, ну, знали їх, готувалися, планували на контратаках. У нас все вийшло. Ми перемогли, здобули 3 залікових бали, значить, все зробили вірно.
Дякую вам, що завітали. Стояння.
Емоції такі двоякі, знаєте, хочу сказати, що дві рідні команди практично грали по силі, по характеру, по відношенню. Можливо, перший тайм десь по силі, можливо, не знаю, може по настрою. Ми піддалися їм. Вони більш агресивніше вийшли, почали атакувати нас, піджимати, на контрах вибігати. Тому долю матчу, я, на мою думку, вирішив стандарт. Після перериву на другий тайм ми агресивно їх налаштували. Трошки змінилася гра, можливо, десь в боротьбі, в підборах і все. Ну, моменти треба бити по воротах, щоб забивати голи, на мою думку. А так, заміна не підсилила, це шкода. Хотілося, щоб коли заміна виходила, вона підсилювала гру, а не так, щоб просто було. І все.
Надаєте чи, можливо, якісь інші причини?
Причини такі, що хотілося дати більше ще їм ігрового часу, тому що вони у нас всі, в принципі, рівні гравці, ми так надіємося. І хочеться більше шансу дати їм відчути себе на полі. І Гбура, наприклад, поміняли, бо вже на жовтій був.
Крайніх захисників міняли, ну, треба трошки було підсилити. Ми думали, що крайні захисники чуть підсилять атаку з прострілами і агресивніше зіграють в обороні. Ну, на жаль, так як є.